Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G O D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in my time on the T V, it coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always
Всіх вітаю в нашому третьому випуску live-формата, де ми не просто постановочно, де... ні, трошечки постановочки у нас, звісно, тут є, але це максимально, наскільки можна, звільнений формат. Тому зараз разом з вами, поки ми їздили по місту, я вирішив вам показати нашу малярку. Що на ній відбувається, як відбувається, все інше, тому що live-формат, я дивлюся, вам заходить. І в залежності від того, що ви побачите, коментуйте. Вам щось не сподобалося, сподобалося, ви хочете змінити, наступного live-формату, можливо, змінити. Обов'язково я розраховую на ваші коментарі. Ось так виглядає основний малярний цех. Зараз в ньому, в ньому кипить робота. Е, і за моєю спиною ви бачите ем три на ес п'ятдесят вісім. Я розумію, він щось зачастив. Минулого випуску був ес п'ятдесят вісім, постійно ми про них розмовляємо, але зрозумійте, зараз в тюнінг світу це один з найпопулярніших, найкрутіших двигунів. Тому давайте подивимося, е, історія цієї машини. Зазвичай, знову ж таки, ми е, не пропонуємо якусь окрему послугу. Зазвичай ми робимо все в комплексі. І так само саме по цій машині. Це в нас американський імпорт. Ми його привезли, ми його привезли на нашу малярку для того, щоб на першому етапі його повністю відновити. І навіть, навіть зараз, коли ми його просто відновлюємо, ми встановлюємо карбоновий обвіз. А саме в нас будуть крилья, капот з карбону. І не якогось там карбону, звісно, на такі тачки він йде найкращої якості. Я вам це зараз обов'язково теж покажу. О, давайте подивимося на саму машину. О, я взагалі, скажу вам відверто, я прихильник, коли ем, машина з мінімальним ушкодженням йде. Тому що коли у вас велике ушкодження, <laughs> як розпаковочка у нас, розпаковочка бітка. <laughs> Ось нагадую, так у нас виглядає ес п'ятдесят вісім. Як ви бачите, під пленкою машина майже в ідеальному стані, тут мінімальне допрацювання буде. Ми її по бажанню клієнта перетворюємо в інший колір, а саме жовтий. Ось ці деталі, які ви бачите, вони в нас вже... Давай, давайте спочатку трошечки закінчимо з двигуном. Я вам його показав, я вам показав шикарнючу розпорку. Ті, хто цього не бачили, це прям реально класно. І поки ми вже тут, мої любі глядачі, я хочу, щоб ви подивилися зараз. Оператор, оператор, давай підійди до мене.
Я хочу показати, як технологічно виготовляються деталі B M W. Тобто, як у нас йде підсилювач бампера, як у нас йде, підійди сюди з камерою, я хочу тобі показати, як у нас йде підрамник. Тобто, наскільки він круто зварений, вифрезерований з алюмінія, і коли ти знизу дивишся на машину, я сподіваюся, я вам зміг це хоч якось показати. Зазвичай на машинах, навіть на заряджених машинах, на конкурентах такої машини, таких фіч вони набагато гірше проявлені. Зараз давайте, ось ми бачимо, як у нас бампер йде в роботі, передаємо привіт. Ось так виглядають роботи по підготовці, максимально потрібно вишкурити перед тим, як наносити фарбу. Тут в нас вже деталі готові. Ось саме такий я погоджуюсь з клієнтом, тому що ось цей колір, він реально про настрій, про сок, про насолоди. Ти коли хочеш кайфувати від життя, ти не хочеш бути сірим, ти хочеш бути ось такого кольору. І тому, блін, мені прям подобається, і на камеру ми, можливо, це не зможемо передати, але так само, так, що таке шагрень? Це саме текстура, яка у нас знаходиться на деталі, і є так звана заводська шагрень. Тобто завод B M W, певна шагрень у нього є, у, у завода ВАГ, Мерседес, все інше. І дуже часто роз, один одному розповідають, що зараз я покрашу в шагрень, коротше. Це в нас окрема історія, ми в наступних лайфах обов'язково про неї будемо писати. І саме зараз напиши свій коментар стосовно шагреня. Рухаємося далі. Все потрошечки, ось так воно виглядає, деталі мають бути ідеальні. Звісно, тут ніяких китайських <laughs> стрьомних запчастин ніхто не встановлює. Ось на будь-якій малярці можу вам сказати, що найголовніше місце – це в нас, звісно, камера, в якій наноситься фарба. Вона прорахована, вона важка, вона досить специфічна. Це обладнання потрібно постійно обслуговувати, оновлювати, з ним працювати. Ось так вона виглядає у нас. Не буду так само сильно заглиблюватися і, скажімо так, що вам ще теоретично може бути цікаво? А, тюнінг-дрочери, як я, зараз ідіть за мною. Ось тут знаходиться в нас Супра. І не якась Супра. Супра – це в нас окрема субкультура, яка існує в тюнінгу. І це в нас максимально кошерний класичний тюнінг. Тобто е, зараз новий ес п'ятдесят вісім, німецький джей зет його називають, а це в нас класичний джей зет. два джей зет джі ті і. Тобто це в нас двигун, який йде три літри. На цій машині у нас шістсот п'ятдесят кінських сил, але в класичному виконанні. Тобто саме так, як вона зараз тут стоїть, вона, ну, не в нас стоїть, десь вона там експлуатувалася трошечки, з дві тисячі дев'ятого року. Тобто шістнадцять років ця машина в Україні, і вона належить тільки одному власнику.
Звісно, зараз потрібно, там є трошечки нюанси з бампером, тому ця машина саме тут і знаходиться. Але як для мене власник, якщо ти мене бачиш, ця машина мені прям залітає, блін, просто жесть. Тому що, ну, той, хто цінує, той, хто прям, ну, звісно, мають бути гроші, щоб такі проекти експлуатувати, щоб вони були в тебе. Навіщо ми тут стоїмо? Давайте сюди підійдемо. Ось так. Ось так в нас виглядає класичний японський максимальний тюнінг. Тобто рядна шестірка, впускний колектор, все максимально, подивіться, все забрендовано. В нас встановлено великий гарет, я саме зараз не знаю, який це в нас, я не можу сказати. Шуба, все по канонах. Тобто людина, яка це все збирала, я впевнений, вона кайфує від тюнінгу, вона кайфує від джей ді ем.
S G Racing я настраивал двигатель.
А, ну не буду говорити.
Четыре мотора, четыре мотора уложил.
<laughs> Боже мой. Але перед тим, як їхати з малярки, блін, я подумав, я не можу вам не показати саму камеру. Вона зараз саме після покраски. Тут шумно, вона продувається, вона зараз буде обслуговуватися, все буде повністю з нею робитися. І не знаю, як вам, для мене, коли я був ще маленьким піздюком, це ми запікаємо, і коли я грався в джі ті ей два, я пам'ятаю, коли на початку там залітає машина і її перефарбовують. І у мене перша асоціація в голові завжди, коли я знаходжусь в камері, блін, завжди про це. Тому що, блін, в цій камері робляться гроші, в цій камері робляться якісно машини, в цій камері самий найголовніший процес відбувається, який відбувається на малярці. І тому, ну, я не можу передати це відчуття, коли вентилятори, або коли тут деталь якусь фарбують, або все інше. Але повірте мені, воно, боже, воно мене просто наповнює. І давайте рухатися далі, тому що в нас сьогодні ще насичений день. Ще багато речей потрібно зробити. Зараз ми їдемо на основну станцію. І тому потрошечки, сподіваюся, вам показав всі цікаві моменти. Малярку ми теж обов'язково будемо вам показувати. Наші проекти, які ми ведемо, і так само в нас проходять через малярку, ми теж будемо намагатися якось показати, як нашу ем три. І, а звісно, саме ця ем три, ви її бачите на останній раз, тому що ми її на всіх етапах тюнінгу тощо будемо супроводжувати і вам показувати. Ось ми повернулися з малярки вже під кінець робочого дня, вже не вистачає трошечки зусиль, але для вас обов'язково я маю показати нашу тікучку, наші проекти. Наприклад, ось ця наша шикарнюща трійка, на яку ми вже зняли огляд на Stage один, Stage два. Можливо, він вже встановлений, і в наступному випуску ви обов'язково побачите, як це вже реалізовано в реальності.
І, як завжди, в нас дуже багато цікавих проєктів, дуже багато того, що я вам вже починаю показувати. І ми далі разом з вами будемо це супроводжувати і дивитися, на якому це, все це етапі. Той ес п'ятдесят вісім, який я вам показав, який лежав на землі, зараз встановлюється на цю ем два. І той, хто не знав, ем два – це найкрутіша, найлегша машина саме на ес п'ятдесят вісім. Тобто, якщо ти хочеш найкрутіший час, тобі потрібен найкрутіший двигун і найлегша машина. І власник цієї машини це сто відсотків усвідомлює. О, давайте продовжувати, давайте подивимося, як виглядає у нас зараз капот, який... Капот, що я несу? Як у нас зараз підкапотка виглядає, там, де ми зараз встановлюємо наш шикарнющий двигун. І одразу хочеться вам показати периферію, показати, що в нас тут усюди відбувається. О, наприклад, давайте подивимося. Два Т Н В Д я вам вже показав. Ось так воно виглядає безпосередньо на машині з підсвіточкою. О, сам двигун, нічого надзвичайного. Можна подивитися, що на ньому в першу чергу ми бачимо потужний генератор. Про що це нам каже? Коли у вас формується іскра, вам потрібен великий ток. Якщо у вас маленький генератор, у вас вже не, не, недостатньо потужна іскра. І тому завод на тюнінгі дуже часто, коли перекручують двигуни, змінюють шківи, наприклад, інші встановлюють, щоб не перекручувати генератор. Або навпаки, іншу стратегію обирають. Тут завод, в принципі, нам дав гарний генератор. І просто я вам хочу е, показати свою логіку. Коли ти тюнер, коли щось новий двигун виходить, коли ти з ним починаєш працювати, це я називаю це фундаментальний аналіз. Це як ринок аналізувати, коли ти підходиш до нього. І так само тут. Ти не просто якийсь софт бачиш, там завантажуєш і все. Ти маєш розуміти, яка в тебе фізичні задатки. Тобто людина, яка маленька, яка дуже худа, вона не стане качком, це не буде пауерліфтером. І так само тут. Ти, коли тюнінгуєш двигун, коли ти хочеш його допрацьовувати, без того, щоб його зламати, зрозуміти, коли він може зламатися або де його межі. І саме для цього завжди дуже-дуже в нагоді аналізувати те, що ти бачиш. Я це намагаюся з першого дня робити, мені це завжди допомагає і хочу цю логіку показати вам. Е, Знову ж таки, давайте рухатися далі, дещо як реалізовано, що мені, я особисто, мені завжди подобаються ось такі елементи. Тому що ми тут бачимо, що в нас є дві турбіни, давайте тут подивимося, ось перша турбіна в нас з неї виходить, і ось друга турбіна, з якої в нас виходить наддув. Точніше, як це? Ось тут воно під'єднується до першої турбіни, тут воно під'єднується до другої турбіни.
І, тобто в нас є бітурбо, на якому паралельно працюють дві турбіни. Це насправді надпотужна штука, але до чого я це все кажу? Тому що такі, коли ви хочете багато потужності, коли вам потрібно її прям качати, блін, вам потрібно не дві маленькі турбіни насправді, вам потрібна одна велика турбіна. І вам потрібні не такі маленькі патрубочки, тут, які, ну, січення тут реально не дуже велике. І ось це місце, я впевнений, що з точки зору газодинаміки тут точно в нас будуть пройоби. <laughs> Тут навіть трошечки в мене немає сумніву. А, знову ж таки, дивимося, як все реалізовано, дивимося на цей шків. В тюнінгу дуже часто є популярна штука, називається flute damper, тому що саме шків колінвала, він виконує надважливу функцію. Він має бути, скажімо так, ефективним, він не має ламатися, він не має злітати, він має не просто бути цельним шматком металу, який обертається, в ньому завжди є еластичний елемент для того, щоб ці ударообразне навантаження, щоб їх прибирати. Я дивлюся на цей шків, блін, він мені реально виглядає як якийсь надпотужний тюнінг шків, тому я на ньому звернув увагу. А, але не будемо занадто сильно занурюватися, давайте вже далі рухатися, тому що тут можна стояти і безкінечно розмовляти. Мені взагалі, я вам чесно скажу, я обожнюю лайфи, тому що я можу передати свою думку, своє натхнення, якесь бачення, жарти. Я це буду обов'язково вам давати. І, до речі, якщо ви не забули, зараз підпишіться, напишіть свій коментар і напишіть, що ви хочете бачити. Ну а тут ми зараз підійшли до нашого зварювального цеху для того, щоб проаналізувати гольф, знову ж таки, так як так, той, який ми бачили до цього, він в роботі, все відбувається і таке інше. І зараз ми на нього робимо даунпайп. Давайте спочатку розберемо, що ж таке вихлопна система. Ось, <laughs> блін, глупо трошечки звучало, але ось так виглядає мілтековський кетбек. Кетбек, давайте розберемося, що це в нас таке. Є в нас турбобек, в нас є даунпайп і в нас є кетбек. Кетбек – це в нас завжди після даунпайпу. Даунпайп – це в нас завжди елемент з каталізатором, а турбобек – це завжди повний вихлоп. Тобто тут був встановлений вихлоп Мілтек, і ми зараз довстановлюємо даунпайп, і ми робимо повноцінний турбобек, тобто повноцінний сто відсотків всю трасу. Давайте подивимося, як це реалізовано на гольфу. три дюйми, надвелике січення для цієї потужності, це вже забагато. Тут вже відсутньо все. Так як це не ерка, у нас немає кардану, тут у нас ідеальнющий тунель, тут можна все, що завгодно розміщати. Тут у гольфа з заводу йде ще резонатор, цей резонатор нам допомагає. Ну а далі ми вже бачимо, ця дерев'яшка — це у нас для фіксації, для того, щоб прихватити його трошечки. І зараз саме ми виготовляємо даунпайп на машині.
Це виглядає якось так, і всі даунпайпи, які робить компанія Sprintech, вона робить саме на цьому підйомнику, якщо вона не робить у представників. Насправді, ми вже можемо трошечки завершувати, тому що я вам вже показав малярку, я вам вже показав основний цех, і я ходжу, мені не вистачає достатньо інформації від вас. Я хочу чути вашу думку. Тобто, підійди до цієї машини і зроби ось це-то. Або я хочу бачити таку машину. Зараз, наприклад, я знайшов, я вам по секрету скажу, я знайшов ер ес чотири бі дев'ять. Я прям надпотужно хочу зняти на неї огляд. І тому, я думаю, можливо, ви її побачите в найближчому майбутньому. Але в залежності від вашої реакції на цю ер ес чотири буде або рано цей випуск, я прям буду намагатись, я вам обіцяю це, або він буде пізніше. Тому все залежить від вас. Дякую, що ви нас дивитеся. Я вас ціную. Хочу бути твоїм другом, якщо ти мене бачиш, дивишся мене. Ну і що я можу сказати? Ми обов'язково побачимо з тобою в наступному нашому випуску.